Я думаю, що це прояв настоящої такої мужності захистити свою сім'ю. В другій годині дня мені різко стало погано. У мене почався серцевий напад. І так продовжилось півгодини. В середу прийшли і сповістили, що мого чоловіка не стало.
Що ви відчували тоді, в цей момент?
Порожнечу, сильне неприйняття. Я не хотіла в це вірити. Не треба боятись підходити до таких, як ми, тому що в такому стані людина дуже розгублена. Мій чоловік – це мій янгол світлий. Він завжди поруч, коли я згадаю про нього, подумаю чи покличу.
Вітаю вас! Це проєкт «Продовжуй жити. Моя історія». В ньому ми розповідаємо історії жінок, які переживають втрату своїх рідних захисників, які віддали життя за нашу з вами незалежність, за нашу з вами країну. Сьогодні в нашій студії Оксана Чабан. Пані Оксано, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Роман Чабан, позивний «Sofro», загинув 9 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі села Торське Донецької області. Лише один день Роман не дожив до своїх 43 років. Роман нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Власне, його дружина Оксана сьогодні в студії. Далі спілкуємося з нею. Пані Оксано, яким ви пам'ятаєте Романа? Яким він для вас є зараз у вашій пам'яті?
Я пам'ятаю свого чоловіка як дуже доброго і світлого. Мені з ним було дуже добре, і я завжди почувалася спокійно і була завжди собою.
Я читав спогади про Романа від його друзів чи від його співпрацівників, які також говорили, згадували, і вони теж говорять, що він завжди був дуже веселою, дуже легкою, дуже, власне, як ви кажете, світлою людиною. А чим він вас зачепив? От є щось таке, що... Чи було щось таке?
Ну, на першій зустрічі ми познайомились на Львівському фестивалі. На той час я була молода студентка, він також навчався, і він прийшов зі своїм другом, а я з сестрою. І я не мала планів тоді знайомитись чи якихось стосунків. Але ми познайомились, і я так собі подумала, ну і познайомились, ну нічого в тому такого немає. Наступні наші зустрічі, він був такий наполегливий, такий Такий веселий, такий світлий, в нього був такий добрий погляд. Відчуття було поруч з ним, не таке, як з іншими. Це було відчуття спокою,
Захищеність.
захищеності. Та. І тому, власне, я на це дуже звернула увагу, бо ні з ким мені так добре не було, спокійно, як з ним.
А потім наступило 24 лютого 22 року. Чи пригадуєте ви, як вас застала ця велика повномасштабна війна? Як ви дізналися про те, що вона розпочалася?
Ну, напередодні ввечері ми з чоловіком довго не могли заснути. Він в мене був реалістом, він розумів, що може бути вторгнення повномасштабне, а я все надіялась, що, можливо, це все-таки не буде, що це просто нас страшуть таким. Ми довго не могли заснути, а розбудив мене дзвінок чоловіка, він завжди вдосвіта встає, йде на роботу, а я спала з дітками в той день. Він встав, пішов, не хотів мене будити ранесенько. І вже з роботи мені подзвонив пізніше і сказав, все-таки війна почалася, збери рюкзак і скажи дітям, щоб були всі готові. І я пам'ятаю, я тоді, в мене паніка була, я не хотіла в це вірити. Я склала рюкзак, дітей збудила і вийшла на вулицю. Ніколи не забуду цей день. Це, знаєте, як в фільмі про апокаліпсис. Був дуже темний день, хмари такі. І ми жили на той час на вулиці Пасічній, перехрестя Медової печери. Там всі дороги були заблоковані машинами. Там люди купчились біля кожного магазину. Це було страшно, дуже.
Що було далі? Як ви реагували далі на велику війну? Чи планували ви виїжджати, чи переїжджати кудись в інше місце?
Ні, ми не планували. Мій чоловік завершив справи в той же самий день на роботі і хотів записатися в Львівське ТРО, але тоді черги великі були і його не прийняли. І він прийшов, мені розповідав, мені страшно було це все слухати. Я не хотіла, чесно, я не хотіла, щоб він ішов воювати. Але він прийняв рішення, і мені прийшлося тільки з ним погодитись.
Оксано, а чи говорили ви перед тим про те, що якщо буде війна, то Роман, можливо, піде воювати?
Так говорили. І він казав, що він не буде ховатись. Він ніколи в житті не ховався.
Як ви гадаєте, звідки приходить це рішення ось приймати саме такий шлях? Тому що дуже багато людей і тоді, і зараз приймають дуже різні рішення, в тому числі і втікати або переховуватися. Чому є люди, які вирішують брати в руки зброю і йти воювати?
Ну, я думаю, що це прояв настоящої такої мужності захистити свою сім'ю.
Мій чоловік казав, що він не хотів би, щоб діти його, щоб дітям залишилась та війна і щоб вони воювали. Тому він завжди казав, якщо я залишусь, як я буду дивитись своєму синові в очі.
Після того, як його не взяли в Збройні Сили України, в ТРО в перший раз, тому що, я пригадую, були величезні черги, і тоді записували тільки тих, хто був або на початку черги, або ті, хто мав якісь уже знайомства. Мабуть, він повернувся додому, і ви зітхнули з полегшенням.
Так, було таке, справді, але в нього не було полегшення. Він шукав способів, як попасти, і через 5 днів він приходить і каже, мене прийняли.
Що ви тоді подумали або відчули?
Було дуже страшно. Було дуже страшно, але я сподівалася, що він мені сказав, що це львівське ТРО, і що все буде добре, я буду захищати нашу Львівщину, я буду поруч, не хвилюйся.
Це було, я так розумію, на початку березня. І скільки часу пройшло, коли Львівська 125-та бригада ТРО або його підрозділ вирушили на схід?
Ну, спочатку було навчання, була підготовка. Пізніше були виїзди на Закарпаття, на Волинь різні. Не знаю, чи можна про це розказувати, бо він завжди, коли щось говорив, що робиться в бригаді, казав, що це не можна говорити по різних причинах, щоб <clears throat> інформація не розповсюджувалась. Він мало говорив, але в липні він вже знав точно, що їх повезуть на схід.
Що ви подумали, чи ви обговорювали те, що бригада ТРО, справді, бригади територіальної оборони планувалися для захисту тих областей, в яких їх формували. 103 і 125 бригади мали би за задумом бути на обороні, власне, Львівської області. Однак було прийнято рішення, і в квітні 2022 року 103-я бригада, а пізніше влітку цього ж 2022 року і 125-та бригада відправилися на східні терени України брати участь в бойових діях, в тому числі на лінії бойового зіткнення на нулі. Чи ви обговорювали оцей момент, що планувалося по одному, а насправді виявилося, що потрібно буде воювати на нулі фактично?
Так, обговорювали. Обговорювали, але мій чоловік, він ніколи мені погано не хотів говорити. Він знав, що я буду сильно переживати, що я дуже чутлива. І він мені казав, навіть якщо я поїду, ти за мене не переживай, все буде добре, нас не заберуть на нуль.
Як пізніше виявилось, він мені до останнього не казав, що він на нулі.
Як ви зрозуміли, що він справді виконує небезпечні завдання, як і його підрозділ? Чи зрозуміли, чи ви дізналися це?
Я до остатку вірила, що він не на самому нулі. Він мені казав, що він досить далеко від нуля, але підозри були, тому що він дедалі рідше виходив на зв'язок і дуже, як це сказати, мало говорив, мало часу. І останній дзвінок він сказав: ти не переживай, якщо я кілька днів не вийду на зв'язок, це може бути 7-10 днів. У мене є важливе завдання, я повернуся з нього, і я обов'язково вийду на зв'язок. Не переживай і чекай.
Оксано, як краще? Тому що ось ця дилема є перед дуже багатьма захисниками, як розповідати своїм рідним, чи говорити правду, якою б вона страшною не була, чи все-таки якось намагатися заспокоїти їх. І от з іншого боку, коли трапляється найгірше, то люди, ну, це їх захоплює зненацька, тому що люди не знали, що захисник був на нулі, що він брав участь в бойових діях, і це виявляється величезним шоком. З іншого боку, вони принаймні не хвилювалися в цей період. Як краще, як ви відчуваєте?
Я думаю, що тут до кожної людини, до кожної сім'ї особливий свій підхід. Тому що є люди, яким хвилювання може зашкодити, є старші матері. Мій чоловік дуже добре мене знав. Він знав, що я не зможу ні спати, ні працювати. Він мене оберігав. Він так на протязі життя всього. І, на жаль, у ті останні місяці його він до кінця оберігав. І, ви знаєте, він коли дзвонив зі Сходу, він мене більше підтримував. Мене, свою сім'ю, родину підтримував, підбадьорював, що все буде добре. Я пам'ятаю той момент, коли були сильні обстріли Львова, енергомережі.
Це якраз в жовтні місяці розпочалося.
Так, в мене була тривога сильна, в мене були передчуття. Я подзвонила йому, чи він подзвонив, не пам'ятаю, до мене. І я кажу, в мене така тривога, мені здається, що щось станеться. І розказую про ті всі обстріли. Він каже, я знаю, ти не хвилюйся, все добре буде. А мені страшно було, він казав, що він не на нулі, а я переживала за дітей, бо обстрілювали дуже сильно Львів.
І я на той час говорила з ним про це. І так мимохідь кажу, ти мене вибач, ми прожили з ним 20 років, дуже добре прожили. Я кажу, якщо я тобі чимось зробила якусь неприємність, вибач мені. Мені просто було дуже страшно. Я думала, що зі мною щось станеться. А насправді, ну, серце воно відчувало, але не розуміло до кінця. А за кілька днів після того відчуття не стало мого чоловіка. І розкажу вам, як це було. Я була в неділю на роботі. В другій годині дня мені різко стало погано. У мене почався серцевий напад. Я не могла ні стояти, ні говорити. І так продовжилось півгодини. Потім мене відпустило. Тривога була сильна. Відпустило, я пішла додому, і ввечері ще трішки мені було погано, і перейшло. В середу прийшли і сповістили, що мого чоловіка не стало.
Що ви відчували тоді, в цей момент?
Порожнечу, сильне неприйняття. Я не хотіла в це вірити. До мене прийшли люди, родичі, підтримати мене, а я до останнього не хотіла вірити. Я говорила до них, а чому ви так швидко повірили, що його немає? Може, це помилка? Я не вірю, що його немає. Він, коли прощався, коли їхав на схід, я його проводжала, він сказав мені, я обов'язково повернусь, ти чекай. І я жила тою думкою. І тут прийшли, мені сказали, а я не хотіла в це вірити. Це було дуже жахливо. Це, знаєте, ніби все всередині завмерло.
Коли прийшло це прийняття, коли ви зрозуміли, що Романа справді немає?
Це довгий шлях був. Навіть після пізнання, навіть після похоронів. Я не хотіла в це вірити. У мене не було відчуття, що він помер і його немає. У мене було відчуття, що він поруч. Просто не фізично. Воно і зараз є. Довга робота з психологом.
Проживання цього болю привели мене до свідомості, що його немає.
Хто був тоді поруч з вами, з рідних, з близьких? І чи потребували ви от якоїсь підтримки, висловленої вербально чи якимось іншим чином?
Той вечір, коли мені повідомили, приїхала мама чоловіка і сестра з чоловіком. Підтримували мене, я їм дуже за це вдячна. Ту ніч я залишилась сама, першу ніч вже з думкою, що його немає. Це була найтихіша ніч мого життя. У мене не було думок, у мене не було емоцій. Я цілу ніч лежала з відкритими очима і дивилась в небо. Пізніше вже помаленьку наступало прийняття.
Оксана, дуже часто от в таких моментах рідні або близькі люди не знають, як підійти до того, хто проживає горе. Вони ніби й хотіли щиро допомогти, але вони не знають, як це зробити, щоб не образити, щоб не зачепити за щось живе. Знову ж таки, лише з вашого досвіду, тому що ми розуміємо, що кожен переживає це по-своєму. Як правильно це зробити, як правильно підтримати, щоб не образити?
Ну, тут, я думаю, треба питатись, говорити з людиною, що саме людині потрібно. Мене, в моєму випадку, мене питали, чи потрібно з тобою залишитись, побути, підтримати. Деякий час були, але я хотіла побути на самоті.
Власне, що не потрібно нав'язувати допомогу, не потрібно постійно бути. Чи відчували ви самотність?
Так, відчувала.
Чи була оця дистанція між вами і всіма іншими, між рідними, між близькими? Бо ніхто не може зрозуміти жінку, яка переживає горе втрати.
Так, в мене спочатку було, багато хто сторонився мене, обходили і з родини мало дзвонили.
Для вас це було образливо чи боляче, чи...
Ну, я хотіла, щоб до мене підійшли, щось сказали. Знову ж таки, люди по-різному, кожен по-різному себе веде. Хтось обходить, хтось підійде, спитається, але все одно треба підійти і спитатись до людини. Спитатись, як ти, то дуже важливо. Бо на той час я спілкувалася з дружинами, яких також чоловіки загинули. Вони казали, що їм дуже забагато уваги, всі дзвонять, всі приходять. У мене такого не було, але я в деякій мірі хотіла цього. Але я розуміла, що люди не знають, не всі можуть відповідно допомогти, не знають, що казати, і просто страх. Вони не знають насправді, як з нами поводитись. Тому і так, а ми в горі, певні моменти ми закриваємося, і моментами я також думала, що мене всі покинули, що до мене не дзвонять, не говорять, а люди просто боялись. Пізніше мені стають говорити, ми не знали, що сказати, ми не знали, як підійти.
Оксано, що можна казати людині, яка переживає втрату чи горе, а що її ображає? Запитую це для, власне, тих рідних чи близьких, які не знають, як підступитися до людини, якій вони справді хотіли би допомогти.
Ну, я думаю, що все-таки питатись потрібно. Не треба боятись підходити до таких, як ми, тому що в такому стані людина дуже розгублена. Вона не завжди розуміє, що їй потрібно. Але важливо, коли вона знає, що є люди, які не стороняться, а хоча б спитають, як ти, чи потрібна якась допомога. Ну, знаєте, найбільше важче чути, коли тобі говорять «тримайся». А за що триматись? Коли твій світ розвалився, коли в тебе всередині пустка, прірва. За що триматись? Дуже важко таке чути.
Минуло 2,5 роки, як після загибелі Романа. Як ви себе почуваєте зараз?
Зараз вже трішки спокійніше. Емоції помаленьку вщухають. Вже не так часто плачу. Але згадую світлі такі добрі спогади,
Що найчастіше ви згадуєте?
як мені було добре поруч з таким чоловіком. Я вдячна, що саме він був моїм чоловіком. Всесвіту, Богу.
Багато він мене навчив. У нього був дуже добрий характер і взагалі дуже емпатична, чутлива людина. Зараз вчуся жити без нього.
Оксано, ви згадували про те, що ви працювали з психологом. Як ви його знайшли і що це вам дало? Запитую це також, можливо, хтось побачить нашу розмову і якраз саме зараз він не знає, чи вона не знає, чи звертатися до фахівця, чи не потрібно. Яким був ваш шлях в цьому випадку?
Ну, в моєму випадку, без психолога, напевне, мені би було дуже важко. Це підтримка, це розуміння, бо в голові хаос, і ти не знаєш, як впорядкувати ті всі думки. Твоя свідомість звужується дуже до дуже вузького рівня, і важко побачити щось в тому світі.
Важко вийти з того стану, так?
Так,
Робота з психологом вам допомогла це зробити.
дуже допомогла.
Також ви спілкуєтеся в проєкті «Продовжуй жити», і в попередні також проєкти були з жінками, які також переживають втрату. Я кажу переживають, тому що цей стан, мабуть, цей біль на все життя. Що дає вам це спілкування?
Насправді то дуже важливо знаходити однодумців, коли тебе розуміють в твоїй втраті, підтримують і що ти не одна така. Ми насправді всі дуже різні, але разом нам дуже добре. І я дуже рада, що я попала на такий проект, який допомагає і вижити, і продовжувати далі жити після такої страшної втрати. Це дуже важливо. Бо залишатись на самоті з горем не дуже добре. Моментами воно настільки поглинає, не завжди є розуміння зі сторони звичайних людей. Спочатку я хотіла того розуміння, але пізніше, працюючи з психологом, я зрозуміла, що не всі мають мене розуміти. І добре, що не розуміють. Бо щоб зрозуміти таких, як я, потрібно пройти через те саме. А я нікому би цього не побажала.
Як зараз ви сприймаєте Романа, свого чоловіка, як ви сприймаєте себе? Чи змінилося це сприйняття за останні 2,5 роки?
Мій чоловік – це мій янгол світлий. Він завжди поруч, коли я згадаю про нього, подумаю чи покличу.
Я змінилась безповоротно. Вже такою, як раніше, я вже ніколи не буду, я це розумію.
Чи зникає біль з часом? Чи час лікує? Є такий поширений вираз, але я не певен, що він відображає те, що відбувається.
Час не лікує. Час просто вчить жити з тим болем.
Чи запитуєте ви себе, чому так сталося? Не знаю, себе, Бога, природу, долю, Всесвіт. Чи ставите ви це питання і чи маєте ви відповідь на нього?
Я не знаю, чому так сталося. Я не маю на це відповідь і не знаю, чи коли-небудь її знайду.
Чи ставите ви собі запитання, а що далі? Сама собі, і чи маєте ви на це питання відповідь?
Потрібно продовжувати жити попри все. Жити за двох, так як хотів би мій чоловік. Він пішов воювати за мене, за мою сім'ю, за свою країну, жити гідно. І я маю надію велику, що я з ним зустрінуся, коли прийде час. І
Оксано, дякую вам за цю розмову, за силу і мужність розповісти це. Я розумію, що це було непросто. Оксана Чабан, дружина бійця 125-ї бригади тероборони Романа Чабана. В проєкті «Продовжуй жити. Моя історія».